Нихуя тут не детонируют, мы рядом. Тупо пожар. Там люди есть? Що з цими орками навіть на СТО нормально не з'їздиш. Заїхали відремонтувати дворники. Поряд прильоти, опинилися поряд, приїхали надавати допомогу. Коли забіжали на територію, побачили, що хлопець лежить, в нього є поранення, лужа крові потроху збільшується.
Смысл? Андрюх, давай, грузи.
Так, его надо аккуратно, бо...
Что-то подложить?
Давай, давай, давай. Бери за левую руку, я за правую.
Смотри, хватайте, хватайте. Отходи, беги. Еще, на бок, на бок, на бок, каждый на бок.
Боковой. Да. Стабильно боковой, давай. Давай, брат, держись.
Так, ребят, телефон его.
Поднимай, как это поднимать?
Так, давай.
Не надо в карман.
Не надо, дай ему просто в руки его.
Санечка, фиксируй, сейчас.
Димончик, ты сам был, Димон?
Давай, брат, держись.
Ты один и все? Вова в яме. Какой яме?
Тварь.
В яме! В яме! В яме посмотрите, кто там!
Крест возьмешь?
Андрюха!
Надали допомогу разом з місцевими. Під'їхали наші колеги з координаційного центру Вова Пріма, з Червоного Хреста Андрій, Олександр, наш колишній волонтер. І всі разом надавали допомогу, евакуювали пораненого звідси. Зараз тут працюють ДСНС, поліція і всі служби. І що скажу, підприємство то цивільне. Звичайне АТП. Звичайні хлопці, які працювали, щось робили, заробляли гроші. Ну от військовий об'єкт. Звичайнісінька АТП. Ось доски, з якими хлопці працювали. Що ж вам не живеться, потвори? Що ж вам не живеться? Світлана, наш бойовий волонтер, і сьогодні умнічка надавала допомогу. Хлопці, вон Володимир теж одним найшвидших приїжджає на прильот і завжди надає допомогу. Саня, світ та Україна. Вовка класний.